Нові AirPods від Apple пропонують вражаючу мову мову. Революція у спілкуванні, як AirPods Pro три змінює правила гри в мовний бар'єр. Зустріч зі старим другом, який розмовляв іспанською мовою, стала для мене не лише приємною моментом, але й справжнім одкровенням. Я зрозумів, як часто в нашому житті ми стикаємося з мовними бар'єрами, які заважають повному спілкуванню та розумінню. І тому, завдяки новому AirPods Pro три, цей бар'єр став набагато тоншим. Я не переказую історію про те, як я почув друга, і зрозумів це завдяки Apple Technologies. Натомість я хочу поділитися своїми думками про те, як ця інновація може змінити наш світ, і чому це набагато важливіше, ніж просто нова функція в навушниках. Більше, ніж просто перекладач, новий рівень співпереживання. Раніше, коли я стикався з необхідністю спілкування з людьми, які не розмовляють моєю рідною мовою, я вдався до допомоги інтернет, перекладачів або намагався пояснити жестами та малюнками. Це було незручно, повільно і часто призвело до непорозуміння. Такі технології, як Google Translate та Microsoft Translator, хоча й корисні, вимагали постійної уваги до екрана телефону, відриваючи процес зв'язку. Я пам'ятаю випадок, коли я намагався замовити їжу в маленькому італійському ресторані в Римі. Поки я намагався розібратися в меню за допомогою інтернет-перекладача, офіціант втратив терпіння, і врешті-решт я отримав щось зовсім не те, що хотів. AirPods Pro три пропонує зовсім інший підхід. Вони дозволяють розмові природно, не відволікаючись на екран і не відчуваючи себе ніяково. Це не просто перекладач, це інструмент, який дозволяє нам встановити глибший контакт з людьми, розуміти їх емоції та контекст, а не просто перекладати слова буквально, це можливість відчути себе частиною іншого світу, без мовних меж. Чому Apple зробила ставку на ей ай на AirPods? Цікаво, що Apple, компанія, яка вже давно скептично ставилася до генеративного ШАІ, раптом запровадила в навушниках таку вдосконалену функцію перекладу. В останні роки ми бачили, як Google та інші компанії активно впроваджують ей ай у свої продукти, і, можливо, Apple просто не хотіла відставати. Але я думаю, що причина набагато глибша. Apple завжди прагнула створити продукти, які інтегруються в наше життя якомога природно та інтуїтивно. Та AirPods Pro три з їхніми можливостями перекладу в режимі реального часу ідеально відповідає цій філософії. Це не просто технологічна новинка, це еволюція спілкування. Що робить технологію перекладу в AirPods Pro три настільки ефективною? Ключовим фактором є використання великих мовних моделей.
На відміну від старих систем, що перекладається одним реченням, не враховуючи контекст, AirPods Pro три проаналізував всю розмову, щоб зрозуміти значення сказаного. Це уникає багатьох помилок і непорозумінь. На думку експертів, використання навушників також відіграє важливу роль. Звук передається безпосередньо на вухо, що забезпечує більш чіткий і природний звук. Крім того, використання навушників уникає шуму та перешкод, які можуть погіршити якість перекладу. Практичне застосування, де і як використовувати AirPods Pro три для перекладу. Можливості застосування цієї технології справді безмежні. Ось лише кілька прикладів. Поїзди. Забудьте про мовні бар'єри в зарубіжних країнах. Замовляйте їжу в ресторанах, запитайте шлях, спілкуйтеся з місцевими жителями, все це стане набагато простішим і приємнішим. Робота, спілкуйтеся з іноземними партнерами, клієнтами та колегами, все це стане більш ефективним та комфортним. Освіта, вивчіть іноземні мови, слухайте лекції, дивіться фільми, спілкуйтеся з носійними ораторами, все це стане більш захоплюючим та продуктивним. Повсякденне життя, спілкуйтеся з іммігрантами, сусідами, працівниками, все це стане більш доброзичливим та розумінням. Я можу собі уявити, наскільки зручно це буде для моїх батьків, які не розмовляють англійською, коли спілкуються з лікарями чи в банку. Допоможіть тим, хто потребує, уявіть, як легко буде допомогти людині, яка потрапила в біду і не розмовляє своєю мовою. Недоліки та обмеження. Незважаючи на вражаючі можливості, технологія перекладу в AirPods Pro три не є ідеальною. Як зазначила Дімітра Вергрі, вона все ще може помилитися, особливо якщо мова йде про контекст, емоції та культурні нюанси. Не очікуйте, що AirPods Pro три може замінити повне знання мови. Крім того, для використання цієї функції необхідні iPhone та AirPods Pro два або AirPods чотири. Це може бути обмеженням для деяких користувачів. Погляд у майбутнє, де рухається технологія перекладу. Я впевнений, що технологія перекладу в AirPods Pro три – це лише початок. Надалі ми побачимо ще більш досконалі системи, які можуть враховувати контекст, емоції та культурні нюанси. Можливо, врешті-решт ми можемо спілкуватися з людьми на різних мовах так само природно, як ніби розмовляли однією мовою. Це мрія, але я думаю, що ми на шляху до її впровадження. Висновок: революція вже розпочалася. AirPods Pro три з функцією перекладу – це не просто нова функція в навушниках. Це революція в спілкуванні, яка може змінити наш світ. Це дозволяє нам подолати мовні бар'єри, встановлювати глибший контакт з людьми та краще розуміти один одного.
Я думаю, що ця технологія стане незамінною для тих, хто багато подорожує, працює з іноземними партнерами або просто хоче спілкуватися з людьми з різних культур. Це інвестиція в майбутнє, в якій світ стає більш зрозумілим і доступним для всіх. І так, я вже замовив собі новий AirPods Pro три. І тепер я з нетерпінням чекаю їх використання наступного разу, коли опиняюся в незнайомій країні.